Я вітаю всіх глядачів мого каналу. З вами мовний центр «Діалект», мене звуть Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми поговоримо про одну з особливостей вибору між passato prossimo та imperfetto. Тема вибору між passato prossimo та imperfetto, всупереч поширеній думці, є не такою вже й елементарною. На початковому етапі учні обмежуються думкою, що дієслово у формі минулого часу ставиться в passato prossimo, якщо відповідає у перекладі на питання «що зробив», а якщо ні, слід ставити imperfetto. Але чи завжди це так? Давайте розглянемо такі два речення без контексту. Я мив посуд, поки Анна робила прибирання, і я мив посуд протягом двадцяти хвилин. Звертаю вашу увагу на дієслово «мив». Воно не відповідає на питання «що зробив». Якщо керуватися логікою, яку я описала вище, то в обох реченнях дієслово «мив» слід було б поставити в imperfetto. Однак це не так. І справа ось у чому. Так, якщо дієслово у перекладі одразу відповідає на запитання «що зробив», то ми можемо сміливо ставити його в passato prossimo. Але якщо не відповідає, то необхідно звернути увагу на те, чи є у реченні якісь обмеження за часом. Якщо в першому реченні таких обмежень немає, я мив посуд, поки Анна робила прибирання, то в другому ми знаємо, як довго тривав процес миття посуду – двадцять хвилин. І це наш індикатор. Якщо у реченні є обмеження за часом, тобто вказівка, як довго тривав процес чи коли він закінчився, наш час вибору passato prossimo. Я мив посуд, поки Анна робила прибирання, ми перекладемо так: Lavavo i piatti mentre Anna faceva le pulizie. В той час як я мив посуд протягом двадцяти хвилин перекладається як Ho lavato i piatti per venti minuti. Наскільки ж точним має бути це обмеження за часом? Воно може бути і неточним, проте все одно передбачає вживання passato prossimo. Розглянемо ще приклад. Я жив в Італії, і там мені подобалося все. І я довго жив в Італії. Я спеціально підібрала два речення, де поза контекстом просто за дієсловом «жив» складно зробити висновок про те, у який час його поставити. Як я вже говорила вище, слід звертати увагу на наявність обмежень за часом. У першому реченні їх немає. Це тривала дія, зробити висновки про тривалість неможливо. Йдеться про тривалу дію в минулому без обмежень за часом, тому ми обираємо imperfetto.
Vivevo in Italia e lì mi piaceva tutto. А ось у другому реченні обмеження за часом є. Слово «довго», хоч і не вказує з точністю, як довго тривало моє проживання в Італії, проте вводить обмеження за часом. Тому дієслово ми поставимо у passato prossimo. Отже, речення ми перекладемо так. Ho vissuto in Italia a lungo. Що ще може вважатися обмеженням за часом? Часові межі або час завершення процесу навіть не конкретний. Приклад. Abbiamo giocato a carte dalle tre alle cinque. Ми грали у карти з третьої по п'яту. Або ж Sono rimasto a casa fino alla sera. Я залишався вдома аж до вечора. Зверніть увагу, що дієслово «залишався» не відповідає на питання, що зробив. Однак у нас є часові межі того, що відбувається, тому ми обираємо passato prossimo. З вами був мовний центр «Діалект». Я дякую вам за увагу. Alla prossima!